Російські військові почали обстрілювати ці житлові квартали у центрі Херсона о 3-й ночі, розповів місцевий житель Вадим.
До 3:30 по центру, вот два квартала, по течение двух кварталов, было 13 прилетов. 13. У меня вырвало двери вообще. Хорошо, что двери были открыты, и волной не повыбивало ни окна, ничего. Но у меня уже два раза окна вылетали. Хорошо, дома никого не было, но пока все живые вроде бы.
Тетяна живе у багатоповерхівці. Каже, потужні вибухи чула, починаючи з 19-ї години.
Поранених немає, це дуже добре. Я стояла біля балкону, вішала полотенце вішала. І, коротше кажучи, чую просто без виходу, без нічого, як прилетіло, воно розірвалося. Була така сильна волна, що я стояла біля входу на балкон, і мене відкинуло в квартирі десь на метра півтори. Потім такий запах пішов пороху. Ми все зрозуміли, дитина побіжала одразу в ванну, я бігом в чемодан і в підвал.
У підвалі ховались і понад 20 мешканців їх будинку, розповідає Галина.
Якось почало стріляти, я думаю, ні, побіжу. Побігла і оце таке случилося. У мене тільки вікна відкрило і все. Тільки вікна повідкривало, ну воно як вийшло, наче більш спокійній, а то на кухні сильніше відкрило, хоч там і мішки лежать, ну але тоді я вже піддавила трошки так. І воно цілу ніч, з часу ночі навіть не переставало бити до утра. Воно било без кінця нас.
Це інший район міста. Тут на ранок прибирає після обстрілу Наталя.
Це був приліт вчора ввечері, десь на 8:30, десь 8, пів на дев'яту вечора. Мені зателефонували жильці, сказали, що був приліт, от, щоб я готувалася на працю. Це вже другий приліт на цьому будинку. Перший був десь більше півроку тому. От, постраждалих немає, постраждала тільки будівля.
За інформацією міської військової адміністрації, за минулу добу територіальна громада була під обстрілами 23 рази. По Херсону, Садовому, Придніпровському, Антонівці та Інженерному російські військові випустили 106 снарядів. Після обстрілу у Херсоні частково припинено електро, тепло та водопостачання.
Було зруйновано житловий будинок, де залишались заблоковані двоє людей. Рятувальники розібрали завали та звільнили вихід з помешкання. Люди не постраждали. Також через влучання виникло дві пожежі. Одна в адмінбудівлі, ще одна в житловому будинку за різними адресами.
До ранку пожежі вдалося ліквідувати.
Після нічних обстрілів у місті багато руйнувань. Інформації про поранених немає, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Але є постраждали вчора зранку на мікрорайоні Острів. Чоловік потрапив під обстріл, отримав поранення. Також вчора в Тягинці чоловік один отримав скалкове поранення, надана медична допомога. В Бериславі був скид з дрону на подружню пару, яка рухалась на мопеді, отримали поранення, також їх шпиталізували. І вже ввечері під обстрілом було Милове. Також ще одна подружня пара знаходилась в будинку, який влучив снаряд. Чоловік отримав скалкові поранення, жінка акуботравму, також була їм надана допомога.
Протягом минулої доби під вогнем армії РФ були і 5 територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Серед них це 10 населених пунктів були під щільним вогнем окупантів. За минулу добу ворог, використовуючи авіацію, наносив удари по місту Бериславу. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнала будівля банківської установи. Також в ході авіаційних ударів в селі Шляхове пошкоджено навчальний заклад, в селі Новий Берислав в ході авіаційних ударів пошкоджено будинок культури, в селі Милове в ході авіаційних ударів пошкоджено навчальний заклад. Також ворог наносив ракетного удару по населеному пункту Тягінка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу.
Загалом за минулу добу територію правобережної Херсонщини російські військові обстріляли 41 раз, випустили 164 снаряди, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.